Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Триває прямий спеціальний ефір Радіо НВ, який ви чуєте. Дві теми до кінця цієї години, дві великих теми. Про що йтиметься? Дронова і ракетна атаки українських міст. Росіяни вчергове обстріляли Україну. Як минула ця ніч, і не лише на теренах нашої держави, так само і що відбувалося у ворога. Про це ми теж поговоримо. Ну і за 25 хвилин ще одна тема. Дональд Трамп заявив, що може зустрітися з Володимиром Зеленським цього або наступного тижня. Планує підписати угоду про використання корисних копалин, але до України надійшла ще одна цікава пропозиція щодо рідкоземельних мінералів. Про це за 25 хвилин. Просто зараз на зв'язок виходить Валерій Рябих, військовий експерт і редактор інформаційного видання Defense Express. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, пане Олеже. Вітаю нашу шановну аудиторію. Слава Україні!
Героям слава! Ну, почнімо, очевидно, з останньої російської атаки, те, як минула сьогоднішня ніч. Зрештою, я не знаю, як ви, я вже призвичаївся якось там, хоча інакше слово вжию, може не призвичаївся, але достосувався до ось цих щовечора звуків, які долинають з вулиці. Це оборона протиповітряна діє. Ми розуміємо, як це відбувається під час атаки російських дронів, але так само цієї ночі ми мали і атаку ракетну. 4 російських літаки Ту-95МС здійснили пуски крилатих ракет з міста Енгельс російського. Це відбулося. Що можна сказати про характер цієї атаки? Тому що, ну, фактично на додачу ось цих, знаєте, щонічних дронових нальотів ми сьогодні мали так само і обстріл ракетний.
Ну, тут можна сказати, що російські агресори на тому тлі, що повітряна оборона України показує високу ефективність, використовує різноманітні методи для того, щоб досягти своїх цілей, завдати ударів. Причому на цьому етапі вже не йдеться там про ураження якихось військових об'єктів. Противник концентрується чисто на терористичних діях. В першу чергу, звісно, на ураженні об'єктів енергетичної інфраструктури, в тому числі в останні дні у нас посадовці повідомляли про те, що саме росіяни цілять по ряду енергетичних об'єктів. Водночас ми бачимо, що це відбувається на тлі саме якраз погіршення погодних умов, коли саме побутові споживачі потребують великої кількості енергії. Ну, водночас ми також бачимо, що ефективність цих російських атак видається не дуже високою. І Це можна побачити по тому, що немає таких характерних віялових відключень, як це було раніше, коли система протиповітряної оборони України вона не справлялася з такою інтенсивністю російських атак. І тут наразі можна констатувати, що і навіть зі збільшенням використання російськими терористами тих же шахедів, які знову ж таки в цих умовах використовуються більше як зброя терору і психологічного впливу, тому що як виглядає одною з основних цілей, це саме вплинути на моральний стан населення України, не даючи спати ночами, і ці атаки вже стають регулярними. І ну, до сьогодні бачимо, що було підключено ще атаку з використанням ракет, але знову ж таки це ті засоби, які вже є звиклими для системи протиповітряної оборони, і в тих умовах і в тій кількості, які зараз були використані Російською Федерацією, ці ракети також не могли нанести великої шкоди і були переважно знищені. Тому от подібні атаки, вони, знову ж підкреслюю, носять більше терористичний і демонстративний характер, і особливо росіяни не можуть відмовитися від продовження от цих агресивних дій на тлі проведення переговорів і реалізації того переговорного треку зі Сполученими Штатами Америки.
Ну, до речі, чи ви би пов'язували між собою ось ці дронові атаки і ракетні, тому що з'являється, знаєте, таке припущення, що фактично те, що передує ракетним обстрілам, це намагання виснажити протиповітряну оборону українську, але з того, що я розумію, спосіб протидії дронам і спосіб збиття ракет – це все ж таки різні процеси. І чи можна тут говорити якраз про ось це таке намагання росіян здеградувати протиповітряну оборону перед тим, як, завдяки дронам маю на увазі, перед тим, як випустити вже гіперсонічні або балістичні ракети?
То тут, скоріше за все, прагнення росіян у використанні тих же шахедів все ж таки має інший характер. І ну, те, що я відзначив, це більше демонстративна і терористична загроза, аніж вирішення дійсно військових питань. Тому що більшість цих шахедів, вони збиваються все ж таки не тими засобами, які призначені для протидії ракетам. Крім того, за появою в Україні сучасної західної тактичної авіації, Наприклад, застосування тих же крилатих ракет, які є дуже зручними саме для того, щоб їх виявляти і збивати з повітря, ну, рівно як і ефективно використовувати для цього наземні засоби, причому різних типів. І то такі атаки, ну, виглядають не зовсім ефективними. Звісно, що при масуванні ми цього, можливо, не можемо бачити, але противник може намагатися от дійсно готувати подібні удари і таким чином, от, здійснюючи масування засобів на якихось окремих напрямках, для того, щоб дійсно локально перевантажити систему протиповітряної оборони, використавши як дрони, так і крилаті ракети, але і причому ну, на завершення застосувавши ті ж балістичні або аеробалістичні ракети, ну, вже там можуть ставити собі за завдання і знищення якихось, або в першу чергу, звісно, ураження якихось військових об'єктів. Тому, ну, дійсно, противник це може застосовувати, але наскільки ефективно, це також є питанням, тому що все ж таки Україна зараз в нарощуванні системи протиповітряної оборони досягла певних таких результатів, але, звісно, для того, щоб ця протиповітряна оборона стала дійсно високоефективною, ще потреба є у нарощуванні кількості систем протиповітряної оборони класу «Петріот», САМПТІ, ну і також інтеграції літаків далекорадіолокаційного виявлення, що може бути, скажімо так, кульмінацією побудови цієї дієвої системи протиповітряної оборони.
Ну так, але розуміємо, що в 100% теж неможливо повністю закрити небо. Це <laughs> утопічна історія, та якщо такої кількості атак зазнає Україна, і така кількість і дронів летить, і фальш-цілей, і так само ракети. Але ну дійсно тут те, про що ви говорите, система протидії, вона, по-перше, вона є, ми бачимо цю ефективність, ну і, звичайно, вона теж постійно потребує свого технічного вдосконалення, ну бо розуміємо, що прогрес технічний, він характерний не лише для нас, але й для росіян. Та? Поговоримо про те, що відбувається на фронті. Напередодні з'явилася інформація про знищення пускової установки С-300. Це російська установка, це запорізький напрямок. Зазначається, що самохідна пускова ціль була вражена в тилу противника фактично. Ну а для цього Збройні сили використали безпілотник, тип якого не розкривається. Ймовірно, це був дрон-бомбер, який скинув одну або кілька боєприпасів на саму цю систему. Ну, слухайте, якщо говорити про По-перше, про характер самої діяльності, як це стало можливим, от я попросив би, щоб ви це прокоментували. Ну і, звичайно, я думаю, тут питання фінансового, воно теж входить в гру. Тобто дрон, який коштує певну суму, X грошей, знищує установку, яка коштує істотно більше. Та? Тобто це тут про якраз таки про ось цей технічний прогрес, та?
Так, от затронули таку тему, і, до речі, от якщо повернутися до тієї ж повітряної атаки, я не знаю, наскільки це зараз офіційно там підтверджується, але зловив те, що от у ході цієї сьогоднішньої атаки було в тому числі, як от зазначалося, локаційно втрачено не лише безпілотні авіаційні системи, але й крилаті ракети десь на кордоні з Житомирською областю. То це, ну, от наряду з тим, що в нас вже до половини тих же безпілотників локаційно втрачається, говорять про нелетальний спосіб знищення подібних цілей, який є значно дешевшим у порівнянні з вартістю самих цих засобів, що, звісно, становить для противнику певний виклик, чи варто використовувати дорогезні засоби для того, щоб вони просто ну, були за копійки знищені. Те ж саме зараз відбувається і з ударними засобами. І тут для цього Україна використовує значно дешевші системи. І причому це комплексне використання. Ну і от слід згадати, що нещодавно головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сказав, що саме військова техніка знищується на 60% саме безпілотними системами, в першу чергу це FPV-дронами. От стосовно зараз, повертаючись до ураження системи С-300 в тилу противника, слід зазначити, що до цього можуть бути причетні вже ряд подібних безпілотних систем, і в тому числі, от, які були продемонстровані минулого тижня на такому грандіозному заході, який було проведено в Києві. Це Defense Tech Innovation Forum, і на ньому було представлено ряд подібних систем, зокрема і баражуючих боєприпасів, і безпілотних систем, які іншого класу, які можуть виконувати завдання по ураженню цілей на вже на великій глибині у тилу противника від там 50 до 80 і більше кілометрів, причому не всліпу, а з підтримкою розвідувальними дронами і передачею даних в реальному режимі часу. І це суттєво змінює обстановку, в тому числі і на фронті, значно зменшуючи можливості противника для того, щоб зберігати свої дії в таємниченості, ну і, звісно, щоб подібні дії були раптовими для Збройних сил України. В той же час Збройні сили України вже мають от подібні можливості вражати цілі на такій глибині. Ну, до речі, тут, до прикладу, я можу привести той же представлений на форумі баражуючий боєприпас «Булава», який, як зазначалося, діє також в взаємодії з розвідувальним дроном, а також може, діючи у взаємодії з ретрансляторами, виконувати завдання на глибині десь до 80 кілометрів і забезпечуючи ефективне ураження цілей, ну, які на декілька порядків є дорожчими за нього, і до таких цілей якраз може бути віднесена і от подібні системи, як С-300, ну і інші, звісно.
Угу. Слухайте, от те, про що ви сказали, за результатами, за наслідками, точніше, нічної ось цієї атаки, локаційно втрачені ракети. Як би це мало виглядати? Тому що я собі, чесно кажучи, не можу це все уявити. Ну, одна справа, коли йдеться про так звану фальш-ціль, я як людина, яка там в руках тримала не один такий дрон, можу сказати, що це фактично там шматок пенопласту, до якого прикрутили якийсь там двигун від кавомолки. Та? І локаційно втратити це, я розумію, як воно могло там зачепитися за дерева, впасти, його могли не зауважити, тому що це є фальш-ціль. Але як локаційно втратити ракету? Як це могло виглядати?
Ну, по-перше, от стосовно безпілотних систем, те, про що ви згадали, це, ну, лише, скажімо, випадкові такі локаційні втрачені цілі, але тут мова йдеться про те, що зараз Сили оборони України ведуть системну роботу по тому, щоб створювати такі умови, за яких би використання противником тих засобів, які в нього є, і які відповідають технологічному рівню минулого, не були ефективними. І це ми бачимо, ну, до цього часу бачили вже на прикладі безпілотних авіаційних систем різних класів, причому не лише от дронів-приманок або там інших якихось дешевих дронів, про які ви згадали, але також і тих же достатньо складних повітряних машин, небезпечних, як ті ж ударні дрони класу «Шахед». І цьому приклад ми от раніше бачили минулого тижня, коли розійшлося мережею ряд відео і фото того, як подібні шахеди, вони буквально випадали на дзеркало водоймища українських і заважали рибалкам займатися саме підльодним ловом. І це, в першу чергу, наслідок застосування комплексної системи радіоелектронної боротьби, яка вже може мати такий серйозний характер і покривати більшість території України. Причому всі ознаки того, що сили оборони України можуть впливати на процес переміщення певних повітряних цілей, ну, заважаючи, скажімо так, із використанням технологічної відсталості противника і використовуючи власну технологічну перевагу. Так це виглядає. І от, ну, якщо, наприклад, подібні повідомлення про локаційно втрачені крилаті ракети виявляться правдивими, чого не можна, звісно, що виключати, що також підібрано ключики до цього типу засобів, які використовують противник. І тут же я скажу, що основне, що зараз відіграє на полі бою, це саме відповідність технологій вимогам сучасності. І тут, ну, ми бачимо, що є всі ознаки того, що Україна йде попереду нашого ворога.
Інформація, яка зараз з'являється в західних медіа, яка стосується обороноздатності України. Ну і, власне, тут ми до цього з вами говорили про поточний стан справ, про ситуацію з обстрілами, з російськими спроможностями. І доведеться тут, звичайно, згадати і про рівень підтримки України, тому що це впливає напряму на обороноздатність. Wall Street Journal в своєму свіжому матеріалі пише про те, що Сполучені Штати України постачатимуть зброю Сполучені Штати Америки постачатимуть зброю, даруйте, до України до 2026 року. Це стало можливим завдяки попередньому президентові Джо Байдену. Тобто перед тим, як покинути Білий дім, адміністрація 46-го президента підписала відповідні контракти з оборонною промисловістю. З іншого боку, там само, в тій самій статті, йдеться про те, що в чинному темпі Україна зможе воювати лише до літа без американської підтримки, після чого не залишиться боєприпасів і не буде змоги використати частину свого найсучаснішого озброєння. Ще раз, тут важлива поправка, і на цьому треба наголосити, за умов, якщо не буде надходити американське озброєння. Що в цілому можна сказати зараз про узалежненість української оборонної галузі і в цілому оборони України як такої від тих рішень, які наразі приймаються у Вашингтоні?
Так, ми повинні пам'ятати, що, звісно, що Сполучені Штати Америки стратегічно є союзниками України, і це слід відзначити, є також в числі стратегічних пріоритетів із самих Сполучених Штатів Америки. І крім того, це зафіксовано у ряді угод і, зокрема, і рішень, які в тому числі прийняті на рівні НАТО. І ті ж оцінки, які зараз все-таки озвучують ті чи інші засоби масової інформації, це все одно, ну, скажімо так, не остання інстанція, і тому можна, звісно, вірити, але не слід довіряти повністю. Але чи є залежність зараз від Сполучених Штатів Америки? Звісно, є, і з великою кількістю важливих озброєнь, які, до речі, не виготовляються в Європі, як ті ж системи Петріот, або, ну, наприклад, залежність там по тій же F-16 по експлуатації, ну, вона є доволі критичною. Але, ну, чи все так виглядає погано? Ну, я не дуже впевнений в тому, що ті ж американські виробники і та ж американська глибинна держава, коли прийняла рішення про передачу подібних озброєнь України, захоче, щоб ці озброєння були неефективними. Тому тут є також певні питання. Але якщо говорити про залежність України в цілому від підтримки партнерів, слід згадати, що вже минулого року Україна вийшла на десь 40% забезпечення власних потреб озброєнь і боєприпасів власним коштами, силами власної оборонної промисловості. По 30% забезпечили наші партнери, Сполучені Штати і Європа. І в подальшому цей рух продовжується, при тому, що ну, заявлялося і в минулому році, і от і в цьому році в спеціалізованих форумах підтверджувалося, що навіть в цих умовах зараз можливості української оборонної промисловості реалізовані усього десь відсотків на 30-40, і на це залежить саме від наявності коштів, які можна спрямовувати на виробництво озброєнь. Тут ми бачимо, що зараз, ну, навіть за умови якогось зменшення допомоги від Сполучених Штатів є рішучість з боку європейських країн і виділення додаткових коштів, частина з яких може, наприклад, виступити акселератором української оборонної промисловості, може значно допомогти наростити саме власне виробництво, і це також може, ну, сприяти збільшенню можливостей саме України по самостійному протистоянню цих загроз, цим загрозам, які зараз є. І тут також діє правило: якщо щось нас не вбиває, то обов'язково робить сильнішим.
Ну, про українське протистояння тут ми можемо говорити в контексті посилення дронового виробництва, та і тут і офіційна декларація про це була, і в цілому ми бачимо, який цього є результат на території Росії. Одна з таких новин: під російським Брянськом наразі горять склади військового заводу. Про це інформують локальні медіа, посилаються так само вони на супутникові знімки. Брянський хімічний завод. Він розташований, ну, очевидно, під Брянськом в Росії. Завод виробляє порох, вибухівку та компоненти для ракетного палива, зокрема боєприпаси для ствольної артилерії, РСЗВ, авіації, крилатих авіаційних ракет, конкретно Х-59 і озброєння ТОС-1. Так звана тосочка, ну росіяни так це називають, тосочка, та це системи дистанційного мінування, називаються вони землеробство, інше. Я просто зараз все не буду перераховувати, але, ну, слухайте, цікавий такий об'єкт, так направду, та ось цей Брянський хімічний завод. Чи вже зараз можна робити якісь попередні підрахунки щодо рівня знищень і того, як це вдалося?
Ну, тут слід згадати, що, ну, скоріше за все, мова може йти про так званий Брянський хімічний завод імені 50-ліття СРСР. І окрім того, що ви назвали, цей завод також залучений до виготовлення і спорудження корпусів боєприпасів великого калібру, там від 100 до 152 мм, а також збирання та ремонту реактивних снарядів для реактивних систем залпового вогню. І це саме та номенклатура боєприпасів, яка є критичною для російських окупантів. Тому ми можемо говорити про те, що якраз цей об'єкт напряму, розташовуючись у 130 кілометрах від саме державного кордону з Україною, або якраз який там на цьому напрямку може співпадати з лінією зіткнення, він відіграє важливу роль, у тому числі у оперативному постачанні російських військ боєприпасами. Ну і звісно, що забезпечує велику долю таких сировини для, ну, ефективного
Угу.
роботи російської промисловості. І тут слід згадати, що лише в цьому році це вже другий удар, а до цього цей завод ставав мішенню ще з 2022 року, і в подальшому продовжується система. Зараз бачимо от по тих же картах американського сервісу пожеж, що є два загоряння на території цього заводу, і це говорить про те, що якісь об'єкти уражені. Ну і звісно, що в будь-якому випадку цей завод буде і в подальшому в полі зору сил оборони і буде.
Угу. В полі нашого інтересу, я би так сказав. Та Валерій Рябих, я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Військовий експерт і редактор інформаційного видання Defense Express, щойно з нами наживо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.